До мене прийшли наші випускники, які і зараз директори IT-компаній. Тобто в Харкові і в Україні дуже багато комп'ютерних фірм, які очолюють наші випускники.
Декани про кар'єру. Сьогодні в нашій студії декан факультету з складною назвою. Це факультет радіофізики, біомедичної електроніки та комп'ютерних систем, доктор фізико-математичних наук, професор Сергій Миколайович Шульга. Доброго дня.
Так точно.
Дуже, дуже рада вас вітати. Це складно було все це <laughs> вимовити. І в мене є таке запитання. В нас велика кількість фізичних факультетів, факультетів про фізику, про комп'ютерні науки, про математику. Ваш факультет, він особливий. Коли ви обирали його в якості декана, це було раптово, випадково, або як ви прийшли до свого деканського статусу, до цієї ролі?
Ну, давайте я почну з далекого 1976 року, коли я вступив на факультет. Тоді факультет мав одну спеціальність тільки, вона називалась дуже так цікаво для мене. Це був один із самих найпрестижніших факультетів України, та й будь-то Радянського Союзу. Вона називалась радіофізика, включно з квантовою. На ній навчалося 100 хлопців, і ще у нас була спеціалізація біофізики, на якій навчалось тоді на першому курсі 25 дівчат. Тобто от такий був факультет. Тобто була одна спеціальність, вона стосувалася радіофізики. Ніхто не знав тоді, що таке радіофізика, і навіть до сих пір не знають, що таке радіофізика взагалі. В мене був не один декан. Коли я вступав, деканом був Кузьмічов Володимир Михайлович, доцент, кандидат наук. Але через рік його змінив і став деканом, були перевибори на факультеті, Свіч Василь Антонович. Ну, перший декан, коли я поступав, Кузьмічов Володимир Михайлович був таким толерантним чоловіком, дуже добрим, він спілкувався, ніколи не повишав голосу на студентів. Тобто, а Свіч був більш таким живим студентом, який спілкувався з студентами, ходив на всі мероприятия зі студентами. Він був на дискотеках, на дні факультету, на спортивних, навіть сам приймав участь в спортивних мероприятиях цього факультету. Тобто от два декана, дві різні людини. Я не можу сказати, що я взяв все з одного когось. Я В своїй роботі деканській взяв все гарне, що було у двох деканів.
А який ви декан?
Тобто, який?
Який ви декан?
Я теж добрий такий, я спілкуюся з студентами, допомагаю їм. Мене довести до білого каління дуже складно.
Як це бути вами? Це складно бути вами?
Ні, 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 ні. Студенти дуже гарно до мене відносяться. Я їм, ну, не то, що сказати, я їм батька, але я теж граю во всі види спорту, які є. Я приймаю участь у всіх мероприятиях спортивних, культурних, ну, навіть, я не знаю, я...
Якщо б вам сказали, що ви будете деканом, коли ви були студентом, це б вас здивувало тоді?
Тоді, коли я вступив, я не думав, що буду деканом.
А як взагалі склалася ваша кар'єра?
Ну, по-перше, я народився в Грузії, да, і в мене двоюрідний брат закінчив цей факультет. Він на той час був вже кандидатом наук, потім він став академіком. Але він написав мене листа десь, коли я був в 8 класі, що Сереж, давай вступати тільки на радіофак. А я до цього думав, я думав, буду вступати в ХАДІ.
Чому? Чому?
Я
А чому він радіофак вибрав?
не знаю, чому він написав листа моїм батькам, що давайте готуйте фізику, математику, тому що да, він був найпрестижним факультетом.
Це був найпрестижніший факультет тоді.
Коли брат вступав на факультет, то на одне місце було 8-10 чоловік на одне місце. Тобто це було, ну...
Ви з першого разу вступили?
Да, я з першого разу вступив на факультет, склав, тоді був експеримент в Радянському Союзі, хто склав два іспити на не менше, ніж 9 балів, то автоматично я не здавав там літературу, не писав диктант, нічого. Ось я вступив, отримав четвірку і п'ятірку. Не знаю, чому в математиці четвірку поставили, ну,
А потім? А потім?
а потім фізика була.
А потім, коли ви закінчили, як було потім?
Я теж не знав. Я думав, ну, закінчу аспірантуру, буду працювати в науці. Тоді наука радіофізика була дуже престижна. Але потім я захистив кандидатську дисертацію. І оцей декан, що у мене був Свіч Василь Антонович, запропонував мене бути помічником ректора. Він став ректором тоді. Я 5 років пропрацював помічником ректора з загальних питань. Потім, ну, я не, ну, і в той момент я займався наукою теж.
Ви залишалися в науці.
Наукою я займався.
Ви залишалися в науці.
Тобто в мене був комп'ютер, тоді комп'ютери були.
А про що ви писали вашу наукову роботу? Що було за дослідження тоді? Про що ваша дисертація?
Робота, ну, розповсюдження електромагнітних хвиль в складних середовищах. Ну, складне середовище – це анізотропне середовище, неоднорідне середовище, середовище з включеннями там, і так далі, і так далі.
Це які?
Да. <laughs>
<laughs> Это я себе.
А ось, так таки, я займався цим. Тобто я риси, добрі риси двох деканів отримав, і я їх зараз
Добрі риси деканів – це які?
добрі риси деканів.
Це активність, емоційність і увага.
Це активність, це доброзичливість, це толерантність до студентів. Тобто студенти до мене такі ж самі люди, як я. От, ну, ми раз рухаємо в Європу, я думаю, що ну, раніше у нас було ще, ну, дуже... Я не говорю, що це було цікаво, у нас були десь якісь то організації, такі як комсомол там, і так далі, партія якісь там. Вони теж впливали на нас. Зараз їх немає, і це дуже гарно, я вважаю.
Ну, от фізика, радіофізика, математики, хіміки. Ну, мені здається, що це надзвичайно складно. І hard skills, якщо казати, да, про фундаментальні, такі традиційні класичні знання, вони переважають, ніж те, що зараз називають soft skills, да, тобто комунікація.
Да.
Що вам в вашій кар'єрі допомогло дійти, ну, все ж таки до цієї менеджерського статусу, адміністративної роботи?
Ну, тобто адміністративної роботи. Не знаю, дивіться, я ще після того, як я був помічником ректора, то до мене підійшов ректор тоді Віль Бакіров і запропонував ще 5 років попрацювати в первинній профспілковій організації. Я був головою профспілкової організації ще 5 років. Я був одночасно і деканом, і займався цією адміністративною роботою. Тобто це мені допомогло в майбутньому.
І ще оця ваша робота про складні середовища наукова.
Це да. Да. Тобто от така ситуація була.
Так, а тепер мені б хотілося про ваших студентів і про ваших випускників, саме про спеціальність, на яку готують на вашому факультеті. Наскільки я розумію, факультет розпочинався як радіофізичний, а зараз він має ще два дуже потужні напрямки.
Да, я зрозумів. Це дуже питання тому, що я б хотів, щоб всі факультети теж зробили те ж саме. Вони починають це робити, факультети фізичного профілю, ну, такого фізико-математичного профілю. Ну, дивіться, факультет називався факультетом радіофізики. Він був створений в 1952 році. Він готував дуже гарних інженерів, наукових співробітників, які всі були розподілені по академічним інститутам і так далі, і так далі. Але десь років 15 тому, ну, сталася така ситуація, що ми почали витрачати студентів. Набір був дуже маленький, тобто раніше ми набрали десь 125 студентів, а потім він десь років 20 тому, ну, Змінювався.
Ну, це ж може бути просто пов'язано з тим, що зараз інший рівень підготовки школярів, інші
Може і так, може і так. Але був перекос в економічне знання, в юридичне, може, потім в комп'ютерне і так далі.
в гуманітарну сферу.
Ну, дивіться, факультет був електронний, тобто радіофізика – це електроніка, тобто ми комп'ютер знали і могли його обслуговувати, ремонтувати і так далі. І до мене прийшли наші випускники, які і зараз директори IT-компаній. Тобто в Харкові і в Україні дуже багато комп'ютерних фірм, які очолюють наші випускники, наші, не комп'ютерних наук, саме радіофізики.
Саме радіофізики.
І ми з ними спілкувалися, я сам бачив, що набір падає, і вони говорять, потрібно щось робити нове.
Але їм нужна спеціальна.
І тоді ми в 2014 році, в 2014 році оновили всі програми. Тобто ми включили в нашу освіту, крім математики, фізики, там, загальних предметів яких-то, ще 1200 годин це комп'ютерних дисциплін. Ми чуточку зменшили математику прикладну, тобто в ракурсі оцих змін, і додали 1200 годин комп'ютерних наук. І десь уже, ну, будемо так, к 2018 року, через 3-4 роки до нас знов приходять студенти. Ми зараз набираємо майже стільки ж студентів, скільки і раніше. Тобто ми десь 80 студентів на перший курс маємо. Це дуже багато, тому що в Київському університеті набирають мізерну долю. Такий же самий факультет радіофізики.
Сергій Миколайович, можливо, це пов'язано з тим, що вони працевлаштовуються потім легше?
Вони всі працевлаштовуються. Тому що, дивіться, раніше, от, коли ми були просто радіофізиками, і нас готували як інженерів, наукових співробітників, ми працевлаштувалися в академічні інститути Харкова і України.
Де? Де?
Будемо про Україну тільки говорити. І це три інститути. Це інститут радіофізики і електроніки, радіоастрономічний і біофізики у нас розподілялися в інститут кріобіології. Ну, знаєте, на Холодній горі він знаходиться. Тобто всі розподілилися туди, тобто академічний інститут. Але там теж було скорочення штатів, і ми додали комп'ютерні науки. Зараз у нас стейкхолдери, крім оцих академічних інститутів і промислових різних установ, зараз у нас, крім цього, десь 4-5 комп'ютерних фірм, таких як SoftServe, EPAM, вони наші стейкхолдери, вони нам дають характеристику, вони контролюють, що ми їм викладаємо. Потім Computer science, вони чекають наших студентів.
І вони чекають наступних,
У нас навіть студенти, випускники розподіляються в комп'ютерні фірми, і навіть третєкурсники вже мають роботу.
вже працюють.
Да, вони приходять в комп'ютерні фірми і починають отримувати зарплатню, тобто це така дуальна освіта.
А що робить їх конкурентоспроможними, якщо порівнювати з іншими вузами?
Що робить наш факультет конкурентоспособним?
Ваш факультет конкурентоспроможним?
Смотри, крім комп'ютерних наук, ми, ну, може, ну, років 5 будемо, так, вели ще одну дисципліну, яка називається робототехніка. Це штучний інтелект і це роботи, які заміняють, ну, людей на промисловості і так далі. Тобто ми вели такий курс. І цей курс у нас один із самих популярних серед студентів. Туди ходять, він на другому курсі проходить цей курс, але туди ходять всі п'ятикурсники на ці, тобто там. І це майбутнє. Там були питання, які я хотів би освітити, що ми будемо робити через 20-30 років. Ви дивіться, оце робототехніка, комп'ютерна і електроніка, яка у нас, оцей симбіоз допоможе в майбутньому знаходити роботу дуже багато студентам. Я не говорю про військову промисловість, я говорю про цивільну промисловість. Дивіться, я коли був перший раз в Сполучених Штатах, я був у своєму колеги, мій випускник, він там поїхав туди працювати, а потім я виграв грант і приїхав до нього. І ми працювали на фірмі у нього, там називалась фірма Кардіомак. Тобто я займався магнітокардіологією, тобто радіофізика. Це така наука, що може, ну, я не знаю, де вони. Тобто ви бачите, що всі оці гаджети, комп'ютери – це радіофізика. І я побачив, що він з свого мобільного телефону міг включити вдома чайник, ну, включити опалення там.
Пилосос.
Тобто він на роботі. Він говорить, я там температуру підвищу, тому що там. Тобто от робототехніка допоможе, комп'ютерне знання, робототехніка, і це допоможе нашим. Я думаю, що до нас це теж дойде колись. У нас теж буде, ну, повинні наші люди так само жити, як вони. Тобто він міг включити ну, травокосилку там прямо і так далі.
Зараз теж все можна в нас, пилосос зараз може свій включити.
Тобто я говорю, тобто у нас є над чим працювати.
Скажіть, будь ласка, а війна змінила попит на спеціальність?
Да.
І яким чином? Чи зросте кількість, як вам здається, абітурієнтів?
У мене, дивіться, у мене дуже багато студентів і випускників працюють зараз з військової техніки. Дуже добре. Ми дуже багато працюємо З дронами, з радіоелектронною боротьбою дуже багато. Я сам допомагаю. Я не буду говорити, де це все відбувається, але дуже багато працюємо в цьому напряму. Тобто ми допомагаємо і фронту, і військовим, і так далі.
Це якимось чином в освітні програми війшло? Тобто зараз, ну, я розумію, що попит на ваших спеціалістів, він міг змінити і освітні програми, тобто додати нові якісь сфери застосування радіофізики і цих знань.
Ну, я думаю, що да. Ви дивіться, взагалі, коли наш факультет в 1952 році його створювали для військової тематики.
Створювався, він був... Зараз ви дістанете звідти,
Військової. Зараз ми працюємо в екології, в медицині, в метрології, ну, я не знаю, жодної, тобто в зв'язку, в телебаченні, тобто ресурс нашого факультету дуже великий, дуже-дуже великий. У нас, ну, по-перше, наші випускники працюють навіть, ну, на всіх п'яти континентах. Зараз два студента, наших бувших студента випуску 2012 року, 2020 року, працюють навіть в Антарктиді.
якими ви пишаєтесь.
Тобто, а так працюють взагалі і в Сполучених Штатах і дуже багато.
Чи підтримуєте ви ці міжнародні зв'язки?
Да. Я сам працюю в Сполучених Штатах, в Китаї працював зараз, правда, не їжджу туди, не знаю, ну, може поїду. Я в Китаї отримав ну, таке звання найкращого ученого в тисячі учених, війшов туди. Я професор Харбінського університету, Циандао там город є, теж Циандовський університет, така назва. Тобто, ну, от така ситуація. Да, підтримуємо, дуже підтримуємо і, ну, не знаю, у нас...
Тобто завдяки вам Каразінських знають?
Да. Дивіться, у нас одна дівчина захистила в Сполучених Штатах дисертацію, а зараз працює у Ілона Маска в фірмі. Тобто, от така ситуація. Яна Вольвач, от вона от, ну, буквально от рік тому почала працювати у мільярдера, який там знаходиться.
І ці великі студенти, вони підтримують зв'язок з університетом?
Да, так.
Ви пишаєтесь ними?
Є, так, всі підтримують. І у нас студенти працюють за кордоном не тільки в науці, але й адміністративні должності займають. У нас є випускник, який проректор інституту в Нідерландах, У нас є, я зараз скажу, у нас ми пишаємось нашим випускником 1972 року. Це Загородній Анатолій Глебович. Він закінчив нашу кафедру. Він у мене був опонентом на докторській дисертації. Тобто президент Академії наук, це випускник нашого факультету, випускник моєї кафедри, і він до сих пір вважає мене своїм деканом, <laughs> тобто ми спілкуємось. Тобто от така ситуація у нас дуже.
А з якихось таких надзвичайних розробок факультету, про що ви могли б сказати?
Розробки про якісь тоді.
Угу.
Ну, коли я працював в Сполучених Штатах, я займався магнітокардіологією. Це вимірювання магнітного поля серця за допомогою радіофізичних приладів. І от я туди приїхав, коли там у 2004 році ми працювали над цією проблемою. Але вони в Сполучених Штатах працювали на приладах, які називались сквід-градіометри. Тобто це при наднизьких температурах вони працювали. Вони працювали при мінус 196 градусів, це дуже коштовне обладнання і так далі. Ми запропонували і прилади, які можуть працювати при кімнатній температурі. І от це воно там працює, і в Китаї працює, і в Сполучених Штатах працює. А і ще у нас були радіофізики, правда, це було до створення ще нашого факультету, але вони вже були радіофізиками, працювали в університеті. Це три вчених, це Слуцкін, Усіков і Брауде, які зробили відкриття в ті роки. Вони відкрили трьохкоординатний радар. Тобто це радар, який міг виміряти позицію самольота в трьох координатах. Тоді цього не було. Вони зробили це на так званий магнітрон, це генератор. Магнітрон теж був створений в Харківському університеті. І от на цьому магнітроні дециметрового діапазону хвиль вони і зробили оце відкриття, за яке ми на факультеті отримали дошку від загального такого загальної організації, яка називається IAAA. Це в Сполучених Штатах знаходиться ця організація, і ми отримали вітальну дошку, вона знаходиться біля нашого факультету. І, ну, що можна сказати, таких дошок в Україні більш нема, таких ознак, milestone вона називається, дошка milestone. Тобто таких відзнак немає більш ніде в Україні. Тобто от за таке відкриття. Таких дошок в світі десь 200.
За от відкриття радарів такого уровня всього 6, і одна із них у нас в Україні. Тобто от така. Це спільнота нам її презентувала, вона ну, на балансі у них числиться. Якщо може, то прийде, коли будемо офлайн навчатися, то він її побачить.
Тобто мати диплом радіофізичного факультету – це надзвичайно не тільки престижно, але ще й забезпечує 100% працевлаштування.
Так.
А як вступити на факультет? Який рівень підготовки повинен бути, з яких предметів і як підготуватися для того, щоб, ну, все ж таки до вступу дитина мала цей рівень?
Ой, ну, щоб прийти на наш факультет і вступити, ну, я думаю, що <laughs> потрібно любити математику, фізику, комп'ютер, ну і взагалі дуже багато читати, тому що ресурс нашого факультету дозволяє працювати, я ж сказав, і в медицині, і в екології.
Фантастику.
Тобто, крім оцих предметів,
А як ви відноситесь до наукової фантастики?
і ще?
Як ви відноситесь до наукової фантастики?
Ну, читати я її люблю.
Ви сказали,
Я люблю фантастику читати, також і детективи, і фантастику. Тобто це, ну, вільний час я читаю.
вона вся реалізується.
А?
Вона реалізується.
Ви знаєте, от хто думав про те, що ми будемо мати отакі гаджети, ну, років 20-30 тому?
Мати.
Ніхто.
На вашому факультеті не думали?
Ні, я думаю, що думали, як і Герберт Уельс, мабуть, думали про це.
А що на вашому факультеті було колись фантастикою, а потім реалізувалося?
Ну, дивіться, кольорове телебачення з'явилось десь, ну, в 40-ві роки минулого року. Ніхто не думав, що взагалі можна передавати зображення на відстань за допомогою, ну, модульованого електромагнітного поля. Тобто телебачення – це ж фантастика. А потім, коли воно кольоровим стало там в 1938 році і так далі, це ж фантастика. А зараз ми навіть не помічаємо, що кожний день ми отримуємо щось нове. Ми просто звикли до цього, до цього, до цього. Для нас все вже як, ну,
Але все це радіофізика. Давайте уявімо собі ситуацію, що ви звертаєтесь до своїх випускників, які отримують диплом і починають кар'єру з моменту отримання диплому. Про що ви їм кажете? У вас було дуже багато випусків.
Про що ви?
По-перше, якщо їх побачив, я, коли вони всі закінчували факультет, і у нас був випускний
Так.
вечір, то ми всі говорили: добро пожаловать до університету, приходьте до нас, ми будемо раді, ми будемо ваш опит переймати. І от така ж ситуація произошла у нас от з цими випускниками, які закінчили факультет і запропонували нам змінити навчальні програми. Вони їх побачили, і я теж їх бачив. Ці програми спочатку почали утворюватись в Гарварді і Оксфорді. Там теж була проблема, коли загальна прикладна фізику проходили студенти. А зараз наші випускники, такі ж самі випускники в Гарварді і Оксфорді, можуть самі поставити задачу і самі її вирішити, тому що він знає комп'ютерну техніку. Зараз без комп'ютера нічого не робиться. І наші випускники раніше могли тільки вирішити задачу за допомогою формул там і так далі. Зараз вони її можуть довести до кінця. Вони можуть зробити вже і прилад, не тільки написати формули, і вона буде працювати. Ну, то вони можуть це зробити. Тобто от цим ми відрізняємося від інших факультетів. Тобто наші випускники, і в майбутньому я бачу, да, я в майбутньому бачу, що вони зможуть працювати от в такому аспекті.
Вони приймають участь в освітньому процесі.
Тобто самі,
Замовляти факультету освітні програми під свої компанії і фірми, під потребу ринку.
да, да.
Я вам дуже вдячна, з вами було надзвичайно цікаво. З нами був
Я теж вдячний. Я думаю, що воно допоможе і нашим випускникам, якщо вони подивляться, що, ну, не знаю, що знайти роботу після нашого факультету дуже просто.
дуже просто.
Дуже просто. Або в комп'ютерному напряму, або в інженерному, або в освітньому. Тобто у нас дуже багато аспірантів, які потім заміняють нас, приходять викладати предмети, вони досвідчені вчені і так далі. Тобто, дякую вам теж.
Дякую вам. Було дуже класно.
Дякую. Дякую.
Дякую.